Вживаю клітинне харчування вже на протязі з 20 листопада, тобто скоро буде рік і 2 місяці. Звичайно, що зміни великі. В темі здоров'я я, звичайно, до того не була ніде, нічого не вживала, ні БАДів, ні нічого, тільки ось зараз компанії Біепік клітинне харчування. Вживаю теж ранішні капсули, вечірні капсули Excel. Ось. Вживала Редженер, а зараз перейшла на колаген. Ось тут продукт і плюс водичка. Кожного дня на 2 літри води додаю водичку і споживаю. Вживаю продукцію і мій чоловік. Теж великі зміни. З мене так пропав за 3 місяці, після 3 місяців вживання клітинного харчування в мене тиск нормувався, я була гіпертонік, дуже багато років вже приймала таблетки на постійній основі. Після 3 місяців тиск знормувався, і я вирішила, так як пан Орест каже, а чого я це буду приймати ту хімію? Тиск нормальний, міряю зранку, обід, вечором нормально, на протязі тижня все добре, значить, я відмовилася від таблеток. Були головні болі, теж на протязі цього року я ні разу не була в аптеці, ні депонів, ні панадолів, які я вживала. Майже йшла ця одна упаковочка, на місяць воно було. Пройшло, немає. Було німіння пальців двох, пройшло, вкріпилося волосся, вкріпилися нігті. Ну і самий основний результат мій – це був перелом ніг і ці болі, які я мала, я дуже погано ходила, постійно кривала, завжди їхала літом на море, а потім на термали, щоб закріпити, щоб легше було ходити. І ви знаєте, то дійсно чудо. Одного разу я приїхала з міста, вийшла з автобуса і я пішла рівно. Ви знаєте, така радість була, що я від радості плакала. Плакала, прийшла додому і кажу: Боже, дякую тобі за твою ласку, що я перестала кривати, я рівно ходжу. На даний час дуже рідко, оця, яка була права нога, яка була дуже поломана в мене, буває деколи, може на зміну погоди, ну що, значить, бувають ще деколи такі, не такі, зовсім не такі болі, як були. А так в основному ноги не болять, я дуже задоволена. Ну і бонусом я вже говорила на минулій зустрічі, мінус 17 кілограм за рік.
Мінус 17.
Мінус 17 кілограмів ваги.
Чудово. Дякуємо. Дуже гарно.
Так, все підтягнулося. Плюс Так працює та чарівна капсула, я її інакше не називаю і дякую Богу, і дякую людям, які познайомили, і всім пропоную. Ви знаєте, я теж до 3 місяців, поки не було результату, я мовчала. А після 3 місяців я відкрила рот, і тепер я куди йду, я всюди говорю про клітинне харчування.
Угу.
Люди, та то не аптека, це є натуральне, немає тут хімії, прислухайтеся. Але чомусь, чи люди ми звикли до таблеток, до аптеки, чи що, ви знаєте, я
Ну, звикли, такий спосіб життя вели.
Це їхнє.
напевно. І тому всюди хочеться мені кричати: відкиньте ту хімію, а вживайте натуральні продукти.
Угу. Дякуємо.